Фішинг, віруси, DDoS-атаки, несанкціонований доступ до даних, атаки на програмне забезпечення та пристрої, спам. Все це вже не здається таким страшним, якщо у вас є продукти від Fortinet, провідного постачальника рішень для кібербезпеки. Оберіть захист, що потрібен саме вашому бізнесу. Anti-DDoS захищає від DDoS-атак, відстежуючи структуру трафіка, що надходить з інтернету до підмереж клієнта. FortiGate фільтрує корпоративний трафік, виявляє та блокує складні загрози без зниження продуктивності мережі. FortiMail захищає корпоративну пошту від фішингу, спаму та шкідливого програмного забезпечення. FortiClient стає на захист кінцевих точок ай ті-інфраструктури компанії, таких як сервери, П К, смартфони. Він виявляє, аналізує та блокує вже відомі та нові загрози. FortiWeb захищає корпоративні веб-додатки від будь-якого шкідливого трафіку та атак з інтернету. FortiAnalyzer аналізує та надає звіти, пов'язані з інформаційною безпекою. Це полегшує операційну діяльність відділу безпеки і забезпечує виявлення кібератак на ранніх стадіях. FortiManager допомагає централізовано керувати мережевими пристроями Fortinet. А FortiAI за допомогою Gen A I безперервно допомагає фахівцям з безпеки ухвалювати кращі рішення, швидко реагувати на загрози та економити час. Тому щоб такі слова, як DDoS, фішинг, спам та вірус більше не лякали, користуйтесь продуктами Fortinet. Київстар допоможе вам їх інтегрувати.